Запитання. Отче, чи правда, що кажуть старші люди, що молитися псальми та читати псалтир можна тільки за упокій померлого? Ну, в нас, наприклад, <clears throat> в Заході за померлим читали псалтир. І там були або дяк читав, або чтець такий, який там здав екзамени священникові, що він вміє читати псалтир, знає, як читати. І читали за померлого, нанімали, і там читали повністю псалтир за померлого. Псалтир – це молитви. Їх, вони можуть бути за померлого, можуть бути за живих, нема питань. Стаєте перед читанням, робите намірення і читаєте. <clears throat> Так що може бути і за померлих, і за живих. Так, Отче, слава Ісусу Христу, скажіть, що означає на кожній відправі ви всі інші. Це сугубо єктенія, треба подивитися. Так? За Богом бережений народ, за правління, за все військо, за, за ще молимось за ту присутніх, що очікують тебе великої багатої милості, за тих, що творять милість, усіх православних християн. Я не знаю. Ну, я подивлюся, пошукаю, що це тут безпереччя, безпередберство, що ви там щось так написали, що я нічого не можу поняти. <clears throat> Я все рівно дякую вам за, за запитання. Діло в тому, що, знаєте, в літургії, в Святому Письмі, ну, багато вчення церкви, є дуже багато речей, яких ми ще маємо з вами вивчити. Ті, хто мене дивиться систематично, він поступово може собі сформувати в собі якесь певне сприйняття Бога, сприйняття церкви трошки по-іншому. Я не кажу, що краще, я не кажу, що гірше. По-іншому. І в цьому є вся краса. Бо... А? А, і весь причет. Ага, і весь причет. Зрозуміли. Зараз розкажу про причет. За весь причет і людей. Господеві помолімося. І, і то мене збили, і тут мене збили. За, за причет. Причет це є... Е, у нас на весіллю так жартували, е, що коли вже все вже позбирали, вже люди всі порозходили, така прицепчики, заходіть, е, сідайте за стіл. Причепчики – це е, так е, спрощена форма на причет, так? От як на весіллю є такі жінки, що там допомагають, накривають, замітають, прибирають. Оце ті, які там від, е, Так же само в церкві є причет, причет оцей, який обслуговує церкву. Це паламар, то ті, це ті, хто, сестриці, які дбають за красу Божого храму, ті, які, які працюють при церкві, причет, ті, які служать, читці, співці, свічконосці, вівтарна дружина, це такі причити, так? То ми якраз за цих молимося. Окремо причет, оцей, оцей, оцей причет, так? Ті, що причетні, так, до якоїсь служби біля храму. А так як їм в основному зарплату не дають, то це ті люди, які мають можливість заслужити собі на то, щоб Бог їм заплатив. Розумієте? Це дуже важливо. І коли я вас учу і розказую, ваш, будую вас новий погляд на цим, я не будую якусь нову віру, я вас просто по-новому хочу привести до сприйняття Ісуса Христа. Треба обновитися трохи, треба відсвіжитися трохи. Ви звернули увагу, що я відійшов від шаблонів, і у нас все в простоті. У нас храм, хоча такий простий і скромний, але я дуже люблю цей храм. Може, через те, що в кожному кутику є моя праця своїми руками. А, ну, в принципі, де не подивишся, практично всюди. Всюди, всюди. Так що, може, і через це, але ще через те, що я, я дуже не люблю віпіндрьош. У мене все має бути в простоті, і це для мене дуже є важно. І я це дуже ціню. Простоту. Бо Бог прийшов в простоті і хоче покликати нас у простоті, і спасти нас у простоті. Бо в цьому якраз відкривається Божа велич. У простоті. Тому дякую вам усім, хто зі мною разом молиться. Підтримайте один одного, підтримуйте наш канал. Не забувайте тицнути пальчиком лайк, лайк поставити, бо по лайкам вашим воздасться вам.